Як знайти довжину кола, якщо відомий радіус кола п'ять сантиметрів? Для цього нам необхідно знати формулу довжини кола. Буква С. два пі помножити на радіус. Буква Π нам знадобиться, тому вона три цілих чотирнадцять сотих. Підставляємо у формулу довжини кола замість букви Π три цілих чотирнадцять сотих і помножити на п'ять. Використаємо переставний закон множення. два помножимо на п'ять, це буде десять. Тобто десять помножити на три цілих чотирнадцять сотих. Множимо на десять, тобто кому переносимо на одну цифру вправо. тридцять одна ціла чотири десятих сантиметра. Розглянемо обернену задачу. Якщо відомо, що довжина кола дорівнює шістдесят дві цілих вісім десятих дециметрів, треба знайти радіус кола. Скористаємося даною формулою. Підставимо в праву частину замість букви Π число три цілих чотирнадцять сотих. Тобто два помножити на три цілих чотирнадцять сотих помножити на радіус дорівнює довжина кола за умовою задачі це шістдесят дві цілих вісім десятих. Перемножимо два помножити на три цілих чотирнадцять сотих, це буде шість цілих двадцять вісім сотих, помножити на радіус дорівнює шістдесят дві цілих вісім десятих. Знайдемо невідомий множник. Тобто добуток шістдесят дві цілих вісім десятих поділимо на відомий множник шість цілих двадцять вісім сотих. Результат буде десять сантиметрів. Якщо треба тільки радіус, на цьому все. Якщо треба знайти діаметр, то можемо радіус помножити на два. Тобто десять помножити на два буде двадцять дециметрів.